Ну, реально, самотність – це ж дуже суб'єктивне почуття.
Ну, тобто, хтось в тому ж самому стані, грубо кажучи, я і ти, ми будемо по-різному відчувати самотність.
Ну так, да, це суб'єктивне відчуття переживання одинакості. Ну, коли ти один, ти одинак, але почуття одинакості деструктивне – це самотність.
Угу.
І є дві причини: або соціальна ізоляція, або відчуження.
Угу.
Ну, це згідно класифікації самотності. А є одинакість, я не знаю, українською, певно, так.
Усамітненість.
Усамітненість, можливо, уєдинення, да, усамітненість. І усамітненість – це позитивна сторона. Наприклад, я гадаю, що більшість людей би вважала мене усамітненим. Ну, тобто я не одинокий, я не відчуваю, у мене немає почуття того, що мені окей.
Самотності, типу. Але ти усамітнений, тому що ти любиш сам проводити час.
Це мій вибір, да, це мій вибір.
Я правильно розумію, що усамітненість – це коли ти сам вирішуєш?
Це твій вибір, або якщо це навіть не твій вибір, ти від цього взагалі ніяк не страждаєш. Тобто твоя нервова система здатна толерувати твою усамітненість.